І всім привіт, друзі, ви на каналі Агенус. Сьогодні ми подивимося обновлення Кайджу. Це, коротше, у мене я не маю приватного сервера, але я маю, ну, я не купив за Robux, так що будемо купити на. І сьогодні я покажу, я якраз атомний самурай. Я покажу на і сьогодні, ну, коротше, розказую обновлення. Коротше, я не маю сур'ю. Ну, коротше, появилися, то есть, коли будете оцим кликати, ну, і появляється його, типу, удар. І, і появилися, типа, так, розчиняти. Типа, тепер, якщо я буду. Ладно, я накоплю і все ви увидите. Побачите, то есть. Так, чекайте, я зараз лише накоплю і все. Хочу ще вказати. Я не знаю, що за баг в атомному сервері. Тобто, коли ви будете, наприклад, добивати сект, то у вас буде добивання таке. Дивіться, що це за прикол? Я ж не тут нажимаюся. Добре, це не важко. Продовжуємо. Ну от я і накопив ульт. Давайте тепер, тепер в атомного самурая. Досить далеко може всяке, типу, примерно ми вийти можемо. Якщо, якщо достане. сто процентів може достати. І тепер закатка, пам'ятаєте, коли ми, ми ж брали тепер подивимось. Але тепер атомний закат так далеко. О. І тепер, коли будемо щось робити імпульс, він досить велико гейки. І найвеликий. Зараз якщо буду закатити. Так. Ось закат. Тепер ми можемо брати по много плейнерів. Багато, багато. І воно наносить урону, чим коли спочатку перший удар. Ну, перший раз удар робили. Ну і давайте тепер начнемо. Візьмемо Тацумакі. От я взяв Тацумакі, і я зараз накоплю ульти. І коли ви будете робити ульт, то він буде досить далеко. Добре, я накоплю ульт. Хто не знає, як ці плейнери всяко робили, то сокрушення ес ес притяж. Так як вони так піднімали, то треба зажати ес ес і стрибок. Все.
Ну, добре, ми побігли. От я накопив ультик. І пам'ятаєте, як ми коли ще вийшло обновлення Тацумаки, коли ще ми не кликали цих насурі. Ну, тепер ми до ге можемо геку. Прям в ці. А, ні, не до Ну, тепер просто розширення. І тепер е, Sky Archer, коли ми, пам'ятаєте, один баг, коли ми так толкали, і він ушов прямо взад. Але тепер е, розробник виправив, і все тепер нормально. І тепер Sky Archer просто сильненький. Ну, тепер підемо, тепер посмотримо і просто і бам. Ну, вот все так. Ну, я думаю, на цьому можу закінчувати. І хто хоче зробити це сокрушення притяжне, то просто якщо хочете так підняти, то треба зажати перший і стрибати. І просто обліпити. Запомните? Добре. Всім пока-пока.